Вітаю вас, друзі! Ну що ж, я записую для вас відео про Плутон. Про Плутон можна говорити цілими днями, тому що масштаб впливу цієї планети вражає будь-кого. Сьогодні ми поговоримо про найочікуванішу астрологічну подію. Це про те, що Плутон готується остаточно покинути знак Козерогу, в якому він пробув з січня дві тисячі восьмого року. Уявіть собі, сімнадцять років він намагається проявити всі слабкості, е, особисто наші, системи, влади, і це стосується взагалі всього світу. Україна найбільше відчула цей транзит, тому що у натальній карті України знак Козерогу має неабияке значення. І навіть така важлива точка гороскопу, як асцендент, знаходиться теж у цьому знаку. Тому за всі попередні періоди, за всі історичні помилки та небажання відповідально ставитися до своєї історії, до своїх кордонів, ми сплачуємо таку високу ціну. Плутон – планета, яка має цикл двісті сорок вісім років. Її швидкість дуже повільна, і саме тому перехід Плутона з одного знаку до іншого триває досить давно, вже більше року. За останній час Плутон вже не один раз виходив зі знаку Козерогу, але на цей раз він його залишає остаточно. Якщо коротко і структурно <laughs> та доступною мовою про цю подію розповісти, то виглядає це приблизно таким чином. Плутон – планета, яка пов'язана з трансформацією, проявленням того, від чого потрібно позбавитись. Вона пов'язана зі смертю або з подіями, які розділяють наше життя на до і після. Також вона має відношення до сексу. Ну, наприклад, стосунки без сексу – це одне, а після сексу – це вже зовсім інше. Далі, знак Козерогу відповідає конкретної сфері, відповідає конкретної сфері, яка пов'язана з політикою, матеріальним світом, кордонами та землею, виконавчою владою, реальними результатами, які досягаються завдяки своїм власним зусиллям, ні на кого не розраховуючи, та професійним навичкам. Це знак власного досвіду і власної системи цінностей. Кожна планета, і Плутон не виключення, має свою силу впливу в конкретному знаку. І в кожному конкретному знаку вона буде різна. Наприклад, ми можемо впливати на подію у себе вдома, або в гостях, або взагалі у громадському місті, чи на вулиці. Все це буде по-різному. Скрізь різний рівень впливу. Дома ми можемо робити все, що хочемо, там перестановку або ще щось, а в гостях ні, на вулиці взагалі ми про це даже навіть думати не будемо. Так от, Плутон у знаку Козерогу має найвищий рівень впливу, тобто він тут головний і може робити що завгодно. Руйнувати, забирати, трансформувати, тобто змінювати умови існування цієї сфери.
Е, перевернути з ног на голову для всіх без виключення. Нагадаю, що для України знак Козерога один з ключових, і ми маємо там багато різних показників. Тому саме наша країна так сильно відчуває вплив та владу від Плутона. Якщо об'єктивно, то трансформуватися – це добре, але Плутон завжди це робить дуже боляче. Принаймні, ми це так сприймаємо. Одразу хочу нагадати, що зайшов Плутон до знаку Козерогу ще в далекому дві тисячі восьмому році. І вже тоді показав, з чим будуть пов'язані проблеми у світі і що треба вирішувати, щоб вони не зруйнували світовий порядок. Як би ми, <laughs> якби ми дивилися чесно на ці проблеми та відповідально, то багато проблем можна було б уникнути. Завжди в кінці мандрівки планети по будь-якому знаку ми отримуємо результати. Причому ті, на які ми заслуговуємо, і ті, хто керував, і ті, хто спостерігав. Нагадаю, що дві тисячі восьмий рік почався з економічної світової кризи. То там в цей рік була війна у Грузії, відмова Україні та Грузії отримати план Пе Де Че, маніпуляційні вибори в Росії, коли обрали нібито Медведєва, да, було ще, ну, було багато чого. Отже, тепер настає час, коли Плутон завершує свою е, працю і збирається остаточно покинути знак Козерогу, залишивши нас з тими результатами, на які ми е, заслуговуємо. Зараз він зупинився, щоб розвернутися і піти вперед до знаку Водолея. Тобто з п'ятнадцятого жовтня до двадцятого листопада це останній прохід Плутона по знаку Козерогу. Це буде підсумок сімнадцятирічної мандрівки Плутона по знаку. Він продовжить трансформувати вже наступну сферу, яка пов'язана буде з наступним знаком. Тому Водолеї приготувай, при, потрібно приготуватися. До п'ятнадцятого жовтня він стоїть, а з шістнадцятого жовтня і до двадцятого листопада – це найважливіший період, коли Юпітер ретроградний дає обмеження, а Плутон навпаки має ще більше міць перед вихідом, перед вихідом, до чого готуватися. Руйнівні події змусять побачити безперспективність війни. Обставини повернуть нас до необхідності вирішення питань, які раніше не давали результатів. Закони карми як ніколи будуть працювати, проявлені та працювати через матеріальний світ. Більшості з нас доведеться пройти випробування на свій внутрішній стержень та силу. Важливо обрати для себе якість замість кількості. Залишаться поряд ті, хто дійсно потрібен вам, а ви їм. Це стосується і обрання напрямку, і куди рухатись далі, з чим або з ким теж актуальне питання.
Можна ще багато називати уроків, які нам треба проходити і подає нам Плутон. Але найкращий спосіб зрозуміти мову зірок – це почати її вивчати. Запрошую всіх, хто має замислю, хто має думки над таким бажанням. Це можна зробити і онлайн, і офлайн. А я проводжу, звичайно, знайо... познайомлю вас та переведу для вас на наступну мову послання від Всесвіту. Тому що перехід Плутона до знаку Водолея торкнеться духовної теми і обрання для себе майбутнього. Буду вдячна за лайки та підписку, ділі... ділитися з цим, з цим відео, кому цікава астрологія. А далі буде і попереду найцікавіше.